Миру Божого усім, дорогоцінні. Що поділилися откровенням про те, що чому нам потрібні справді пастирі і церква, тому що вони є поводири, які нас ведуть у Царство Боже, які показують нам чітко, де біле, де чорне. І пише, от, бачимо, 4 глава Єфесян, 12 вірш. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями. Тобто сам Ісус Христос, Господь наш, поставив пастирів, поставив вчителів, пророків і апостолів, які принесли нам віру Ісуса Христа. Тому ми маємо слухати, бо тому що іменно вони є поводири, Божі люди, але це ті, які вибрали жити по Слову Божому. І пастира ми можемо провірити по Слову Божому. Тут Слово Божому показує, який має бути пастир. І це легко провірити, людини плоди. І тому і сам Ісус Христос, Він тримає пастирів у правиці своїй. Тому я не можу обійти церкву Ісуса Христа, щоб спасти свою душу. І я не можу бути в благодаті, обійти церкву Ісуса Христа, а вчення апостолів. Я не можу обійти. Мого спасіння, моєї душі не буде. Тому ми маємо смирятися під Слово Боже, бути послушні Слову Божому, як пише Перше Царств. І також ми маємо бути покірними Словом Божому. Так говорить Господь Словом Божому. Якщо Господь поставив пастирів проповідувати, спасати людей, я не можу обрізати Слово Боже, тому що додавати, бо Слово чітко говорить в книзі Об'явлення, 22 главі про те, що хто додасть до цієї книги, то буде проклятий, а хто відніме, то Бог забере з частки з книги життя. Тому ми не можемо віднімати і додавати до Слова Божого, тому що ми на себе насуваємо прокляття. І тому нам обов'язково треба слухати тих людей, які водимі Духом Святим, ті, які наповняються Духом Святим. Тому я слухаю таких священиків, неймовірних людей, яких є результат, які не тільки так, як говорять, що й так живуть, наскільки багато є свідків, яких людей жили в їхньому домі, і ніколи я не бачила, щоб людина щось сказала своє, я не бачила, щоб щось було проти Слова Божого. Завжди вони виступали не проти гріха виступають, виступали і виступають, а завжди були за Ісуса Христа, за Слово Боже. І до сьогодні вони йдуть за Слово Боже. Чітко вони говорять так Слову Божому, а гріху в їхньому житті ні. І так і само вони являють нам приклад. І іменно ті пастирі нас проведуть у Царство Боже. Ті пастирі, вони мають ключ до Царства Божого, тому що Ісус чітко говорить, що без церкви ми не спасаємося, бо сам Ісус Христос, що Він робить? Він строїть свою церкву і каже: «Ти, Петро, ти скеля, я будую на тобі, побудую церкву, яку смерть і ад не подолає». Тобто апостольська церква, ад і смерть не може її подолати. Нам іменно таку церкву треба, тому що така церква може всі той ад, в якому ми житті, який я пустила, на жаль, через різну інформацію, ми можемо викоренити тільки через апостольську церкву і через Божих людей, Божих помазників, Божих пастирів, які живуть по духові, бо тому що зараз ми живемо в Новому Завіті по духові, ми не живемо по плоті, бо Бог є дух, і Він шукає таких, які йому будуть служити в дусі та істині. А істина – це Слово Боже. Тому, дорогоцінні, я вас запрошую, кого можливості немає вивчати Слово Боже, аби ви хотів, напишіть мені приватні повідомлення під цим відео, плюс я з радістю кожним буду вивчати Слово Боже, тому що так важливо у наш час наповнятися Словом Божим, який зараз світ настільки безумний, що в цьому світі немає що робити. Тільки розчарування одне за одним, і кожен день це розчарування ще раз, чим раз збільшується. Тому нам треба Церква Ісуса Христа, там, де немає розчарування, і ти маєш розуміння, для чого ти живеш. І справді не з'їхати з глузду в цьому світі нам допоможе тільки Церква Ісуса Христа і Його Слово Боже. Амінь.